Книги, книги, таїна людська, мудрість віків. Беру до рук одну з них, і в уяві постає тісна келія. У ній великий філософ-мудрець пише історію Русі України. У ній великий філософ-мудрець пише історію нашої держави. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять про нього і шукаємо у його нетлінних творіннях мудрість людську і черпаємо силу духа від наших предків, силу слова, бо воно завжди було світлом посеред ночі й тьми. У слові все розквітло, із слова вийшли ми. Сьогодення. Україна кипить, як величезний казан на безперестанному шаленому вогні. І в цім казані виварюються думки й почуття, наново перетворюються світогляди. Дивно змінюються люди у ставленні до мови, до рідного слова.
На жаль, наша мова перебуває у складній ситуації конкуренції з боку мови агресора-сусіда. І якщо людину не заохочувати, не мотивувати, а тільки тиснути на неї, це буде викликати певний спротив і складний процес переходу на українську. Адже нам не вистачає яскравих мовних виразів, мовної свободи, знань про витоки нашої культури. І саме такий трагічний час змушує нас швидко усвідомлювати, хто ми, чиїх батьків ми діти, і як ми маємо цінувати рідне слово.
Не говори, в нас мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом стає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми, лише тому, що не пропала мова, то й ми ще наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести, хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти.
Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташинний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.
Щоб заговорити українською, зараз кожному з нас потрібно знайти в історії моменти приниження і упокорення української нації. Можливо, це й стане зціленням від тяжкої травми меншовартості. Проснеться самосвідомість.
Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку в них відбирає мову. Чуєте? Спочатку мову, а потім душу, віру, землю, життя.
Чуєте, як шумить море? Бурхливі хвилі наздоганяють одна одну і з незвичайною силою б'ються об берег, викликаючи в душі тривогу, сум, чужий берег, чужа сторона. Серце щемить за своїм, рідним, лину душею до своїх однолітків, друзів, до свого зневічненого війною міста. А тут, коли до твого слуху доносяться уривки рідного слова, яке, як кришталь, сяє і блищить на сонці, і світ захоплюється ним. Завдяки мові ми знані й шановні з-поміж інших народів. Але завдяки ж чому так інші народи почали цікавитись Україною? А тому, що братній народ, старший брат вирішив навчити нас, як у Шевченка. Ідіть до нас науку, ми навчим, по чому хліб і сіль по чим. Тобто знищити мою мову, культуру, знищити мою націю. А ми, нескорені, повстали. І я відповів йому, мені казав один ханжа, що наша мова геть відстала, що краще б личила мені чужа, немов до хліба кусень сала, що весь мій поетичний план спинитись може на півслова, що я останній з могікан, що наша мова вже не в моді. Гей, провіднику, стривай! Твої слова – старенька ряса, я не піду в твій тихий рай. Я син великого Тараса. Як Прометей не вмре від ран, не вмре і мова, гарна зроду. Я не останній з могікан. Я син великого народу. Слава Україні!
Не ламайте нас, ми незламні.
Не звільняйте нас, бо ми вільні. Ми попереду, ви ж останні. Хоч які б не були вже сильні. Не приходьте, без вас щасливі. Не запитуйте, бо не змовчим. Наша правда луна щосили. Це у вас там два слова злочин.
Поки жива мова в устах народу, до того часу живий і народ. І нема насильства нестерпнішого, як те, що хоче відірвати у народу спадщину, створену незчисленними поколіннями його віджилих предків. Мова – це не просто спосіб спілкування, а щось більш значуще. Мова – це всі глибинні пласти духовного життя народу, його історична пам'ять, найцінніше надбання віків. Мова – це ще й музика, мелодика, фарби, буття, сучасна, художня, інтелектуальна і мисленнєва діяльність народу.
І радісно, святково, і гордо, і велично я мову солов'їну несу в піснях у світ. Бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. В ній серця насолода, моєї долі крила, вона барвиста мова, батьківський заповіт. У ній душа народу і непоборна сила, у ній незгасна пісня, що лине з роду в рід. Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя.